Правильні многокутники. Розв'яжемо задачу. Скільки сторін має правильний многокутник, якщо кут, суміжний з кутом многокутника, становить одну дев'яту кута многокутника? На рисунку зображено фрагмент многокутника С А Б Д. Відомо, що кут, суміжний з кутом многокутника, С А Б кут многокутника, кут С А К суміжний кут з кутом многокутника, і він становить одну дев'яту кута многокутника. Питають, скільки сторін має многокутник. Для того, щоб розв'язати задачу, нам потрібно знати центральний кут – це кут, утворений двома радіусами А О і О Б. Для того, щоб розв'язати задачу, нам потрібно знайти центральний кут. Знаючи центральний кут і знаючи, що в точці О триста шістдесят градусів і в точці О сходяться N трикутників, ми триста шістдесят поділимо на кут альфа, це і буде кількість сторін. Це один з способів розв'язання задачі. Другий спосіб, знаючи теоретичний момент про те, що сума зовнішніх кутів многокутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів, тобто один зовнішній кут, якщо продовжимо сторону, другий зовнішній кут, наступний зовнішній кут, тобто n зовнішніх кутів, разом це триста шістдесят градусів. Зовнішні кути рівні. Якщо ми поділимо на зовнішній кут, це буде кількість сторін. Тобто задачу зводимо до того, що знайти зовнішній кут або центральний кут. Подивимось, що відповідь буде та сама. Позначимо кут С А Б х, кут С А К тоді буде одна дев'ята х. Разом сума кутів сто вісімдесят градусів. Разом сума кутів сто вісімдесят градусів. Знайдемо, чому дорівнює х. Кут К А С плюс кут С А Б дорівнює сто вісімдесят градусів. одна дев'ята х плюс х дорівнює сто вісімдесят градусів. Перед х поставимо один, маємо десять х дев'ятих дорівнює сто вісімдесят градусів. Можна далі розв'язати за пропорцією. Можна знайти х, поділивши обидві частини на десять дев'ятих. Тобто робите так, як вам зручно. Х дорівнює дев'ять на сто вісімдесят і поділити на десять. Х сто шістдесят два градуса. Тоді одна дев'ята х це вісімнадцять градусів. Знаючи, що зовнішній кут вісімнадцять градусів, а сума всіх зовнішніх кутів триста шістдесят градусів. Якщо ми триста шістдесят поділимо на вісімнадцять, буде двадцять, значить це двадцятикутник. Напишемо n дорівнює триста шістдесят поділити на кут К А С, тобто двадцять сторін. Знайдемо центральний кут. Трикутник А О Б рівнобедрений, оскільки А О і О Б радіуси. Наступний трикутник С О А рівнобедрений. Кути при основах трикутників рівні, значить кожний кут, такий як О А Б, вісімдесят один градус. І кут О Б вісімдесят один градус. Кут А О Б знайдемо чи сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят віднімемо два на вісімдесят один, маємо вісімнадцять градусів. Таким чином, знаючи, що кут центральний вісімнадцять градусів, ми напишемо, що n дорівнює триста шістдесят поділити на вісімнадцять, двадцять сторін. Розв'язали задачу.